Рухи ногами. Ось такі. Що з цим станеться? Руки потрібно поставити спочатку так, хвилинку-дві, потім так, хвилинку-дві, потім так, хвилинку-дві. І пропрацьовувати цей рівень е, м'язів. Це е, найкращий, е, найкращі рухи для відновлення, е, усунення спазмів між дисками, між хребцями. Є там коротенькі такі м'язочки. І коли отак стоїш і, і робиш, шийні хребці дуже швидко стають на свої місця. Не треба нічого іншого, окрім таких рухів. Попробуєте, побачите, наскільки воно дієве. Але обов'язково три рівня, а четвертий з опущеними руками. І так, це перша вправа, яку можна робити коли завгодно, де завгодно, відпочиваєте. Після роботи встали за столу і пропрацьовуєте. М'язи стають на місце. Друга вправа на ширину плечей, і тож, теж така ж сама, такі ж самі рухи, не глибокі, не високі. От сустави, суглоби в ногах хорошо пропрацьовуються, зникає напруга в суглобах з часом, якщо так робити. І обов'язково в такій же позі. Для чого це? Коли так робите, ви будете відчувати напряг десь в тілі. Коли відчувається напряг десь в тілі, я ось так тут відчула, я його так пропрацьовую дотиком. І далі пішла. Працюю, працюю, так ногами відчуваю. Такому, на такому рівні десь відчула. Ага, тут є спазмик. Взяла, пропрацювала, дістала глибокий спазм. Спазми завжди на з'єднаннях між з'єднання між м'язами і кріплення до кісткових, це надкісткові сполучення. Саме там боляче, саме там потрібно знімати спазми, якщо ви відчуваєте. Наприклад, от так рух робиться, да? Я відчуваю тут напругу. Така неприємна напруга. Я працюю таким чином. Пропрацювала і далі пішла. На всіх рівнях, зрозуміли? Четвертий рівень опущеної руки. Тоді в цій же позі, але отак раз.
Якби різкий скачок. Також руки. І перше відчуття втоми, де ви відчуваєте втому, берете дотик, я відчуваю тут. І тут устраняю спазм, який дає мені втому. О, відпустилась. Далі. На такому рівні може бути десь інший спазм. В хребті, десь в лопатках, немає значення де. Береш дотик і знімаєш спазм і далі працюєш. Точно так же ноги рівненько ставимо і такі ж самі рухи. Слідуючий, я покажу боком, да? Теж так само це все руки отак ставимо і оц, різкий скачок на п'ятки. Так, щоб аж протрусилося. Таким чином е, застойні явища, жовчний, мочовий. Ну, всюди, де є, ну, де є застой у вас в організмі, лімфатичний застой, воно хорошо пробивається. І знову в таких рухах то теж пропрацьовуємо дві-три хвилини на один рух. І я от відчуваю, отут спа-, трішки така втома йде, ну, спазм є. І я цей, цей спазм беру і удаляю, так? Інша, інше. І перекатуємося з п'ятки на пальці, з п'ятки на пальці, з п'ятки на пальці. Довго? Ну, дві-три хвилини, я ж говорю, скільки можете. Може, десять-двадцять таких раз, разів пропрацьовуєте. І знову, якщо десь відчувається напруга, береш дотик, я тут відчуваю, і знімаєш напругу. Таким чином відновлюються процеси, лімфа добре працює, кров не зупиняється, немає де йому, нема спазмів, значить немає перетину, нервова система працює добре. Отже, такий рух робимо. Да? Слідуючий рух, обов'язково ставимо ноги отак і перехиляємося з одної сторони на другу сторону, начебто на ребро ноги. І теж руки таким же самим чином.
Що це дає? Ну, ви тоді будете рівно ходити по бровкам і не буде вас водити. Це дає хорошу е, орієнтацію в просторі, головокруження будуть, ой, як же, от таким образом це все робиться. І знову ж слухаєте на початку, на початку дуже багато буде е, спазмів відчуватися, але ваше завдання віднаходити той спазм і усувати. І знову я відчуваю, у мене була недавно травма. Так от я зараз її від неї позбавляюся. Ось тут в мене йде напряг. От так, да? Це м, включається в роботу такими вправами, включаються в роботу короткі надкісткові м'язи глибинні, які мають сполучення до кістки, іде не міжм'язове сполучення, а сполуч... сполучається м'яза, кріпиться до кістки і там надкісткові сполучення. Отже, таким чином пропрацьовуємо. Слідуюче, оця обов'язково рух в суглобах, рухи в суглобах повинні бути. Отак коліно на коліно начебто закидуєш, да? Багато. Також дві-три хвилинки на всі рівні і знову ж шукаєш, де притримується така е, проблемна. Шукаємо проблемну зону і працюємо таким чином, аж жарко стає. Кров хорошо починає циркулювати, відновлюються процеси, особливо в тазовій зоні. А тим, хто багато сидить за комп'ютером, слідуючи, отака також різкі, високі, глибокі, різкі от такі рухи. Тоже хороша. Ця вправа хороша. Відчувається зразу в такому випадку, відчувається напруга на в зоні нижньої частини. І отут є спазмик, чувствується. Його треба пропрацювати і відновити.
На всіх рівнях, так? Тут обов'язково. Там теж буде певно зніматися певна напруга. Це між вправами є можливість от таким чином відпочивати. Тобто, щоб все тіло протряхувалось, щоб струс був сильний струс. Але це коротеньких м'язів, розумієте? Невеликих м'язів, котрі треба е, тримати в тонусі, накачувати. Ми працюємо з маленькими глибинними м'язами. І так, слідуюча вправа будемо виконувати таким чином. Не напруги, нема напруги. Просто, просто отакі рухи. Нема напруги. Все в легкому стані. Не треба накачувати м'язи. Ми не накачуємо м'язи. Ми формуємо включення тих м'язів, які в нас зазвичай мало працюють. Це включаються м'язи бокові, і вони сильно у всіх забиті. Там, наче <laughs> остеохондрозне отложення по, по всій нозі йдуть. Воно дуже, коли працюєш над тим, над тією зоною, то важко дістати. Але вона потрібна, ця робота, бо м'яза, спазмована м'яза вивертає суглоб і він зміщується з місця. Тому потрібно такі рухи робити, які я вам показую. Слідуючий рух у нас буде маленькі шажки, коліно не відривається, а шажки, шажки робимо. Отак ходимо, да? Пішли назад. І теж така ж сама вирівнювача. От. І коли сюди хилить, так, тут є спазм. Я відчуваю тут спазм. Я його устраняю. І вже не повинно мене вбік валити. Зрозуміли, да? Ця вправа дуже добра. Аж жарко стало, тому що циркуляція крові пішла і енергетично а, збільшилась кількість енергії в організмі. Далі. Невеличкі, просто погойдування, просто погойдування, але коліна тримаються разом. Ось, дивіться, да? Коліна повинні одне до одного торкатися, тому що е, вирівнюється, коли так стоїть людина, да? Хребет рівніше стоїть. Ми даємо можливість, можливість заблокованим коротеньким м'язам е, Омитися кров'ю і лімфою, тому що ті коротенькі м'язи в нас ніде не працюють. І так, обов'язково після процедур потрібно, щоб руки просто повісіли. І таким чином розтягується задня поверхня. Намагаємося просто розслабитись, відчути, тут потягується десь, берете в дотик. Я от відчула, тут тяне, я беру і знімаю спазм. Тепер можна ст-, не надо, не треба великі нагрузки давати. Все це легенько, робиться легенько. Присідаємо. Теж таким чином м'язи будуть вирівнювати наші, наш хребет і будуть заставляти нас ходити рівним. Е, ну, явно одного разу недостатньо, потрібно потрішки робити. Я буду потім нові давати вправи, які є. Я всі зразу не охопила. Так що працюємо далі.